Капа, який! Найкращий! — Капа, який! Найкращі! Чую! Найкращи! Він ще при житті став легендою. Я горжусь тим, що я знайомий був з такими людьми, як капа. Це харизматична, непересічна особистість. Це легенда Національної гвардії. Там, де капа, там був порядок. Це була та людина, яка для мене була стіною. Це, мабуть, моя права легені. Олександр Ющенко із позивним КАПА з 2014-го на захисті України. Його називають найкращим інструктором бригади Хартія, одним із засновників, тим, хто виховав десятки сержантів. Той сержантський корпус, який на даний момент є, це основна заслуга його. Це підбір кадрів на сержантські посади. Це розстановка кадрів. Тому що ну як ти поставиш кадри, так вони і працюватимуть відповідно підрозділу. Сержант це кістяк армії. Все. Ну тут ти, ти по-іншому не скажеш. Він заводить солдат, він з ними перебуває, він з, ним, з ними на бойових позиціях командує. Почувши його ім'я, хлопці йшли добровольцями у Хартію. Чому я пішов в Хартію? Тому що я знав, хто командир і хто капа їхні якості, як лідерів, як особистостей. Тобто вони мені імпонували як керівники, і я знав, що з цими людьми можна йти сміло в бій. Що вони тебе не просто так не кинуть, не залишать. Як кажуть, не кинуть на м'ясо, а що вони будуть за тебе боротись, переживати. До війни Олександр працював кінологом, бо собаки це було його життя. Він їх обожнював. І навіть позивний в нього на честь першого улюбленця. В нього собака була перша капа. Це був під став, ставну як там, я не знаю. Навички кінолога кажуть побратими перейняв і в інструкторську справу. Хоча бійці кажуть, що з чоловіками був подекуди жорсткішим. Я кажу: Михайлович, кажу, мене, мене складається таке враження, що ти нас дресируєш як собак. На що відповідь він тільки заусміхався усміхався і помахав головою. Я після цього я зрозумів, так, да, методика як дрецювання як собак, так само до і людей свого роду. Ну, відповідно, до кожного треба свій підхід. З одного, сторони треба бути жорстким, з другої сторони, треба бути висудливим. Відношення там, до тренування тих самих тварин, які у нього були, там, да, він їх любив, але вимагав. Так само, як і від своїх сержантів, він їх всіх любив, але жорстко вимагав. Він не робив нічого, щоб. Не дозволяв робити її на війні. З го тисячі чотирнадцятого пліч опліч із військовим, а тепер командиром другого корпусу НГУ Хартія Ігорем Оболенським. Спершу у складі спецпідрозділу Омега Нацгвардії. А з початком повномасштабного вторгнення разом створювали добровольче формування. Хартія ми обрали собі шлях, ми розуміли, що це буде, і ми вдвоєм, ми йдемо з ним 2014-го року. Разум я 2016-го року він у мене головний сержант. 2016 року. Це, мабуть, моя праволегенія, моє там, ліве, ліве сердечко це, це та людина, яка мене доповнювала. Він дуже любив Україну. Для нього це було все це — рідна земля. І він не міг отак от стояти десь осторонь, щоб, ну, щоб війна в країні, а він десь там відсижується, щоб не потрапити на війну. Цивільна дружина Ольга розповідає, він завжди хотів зробити нашу армію кращою. Для цього і сам постійно вдосконалювався. З хлопцями завжди був на рівних. Усі випробування разом був одночасно і вчителем, і другом. З 2014 року він так всім запам'ятався, тому що він е, намагався внести такі, як е, можливо, не те, що американський стандарт армії. а… Намагався бути як американський офіцер чи сержант, такий, от ну, як лідер. Тобто він більше якісь лідерські якості показував. Ну він завжди з бійцями був на одній хвилі. Тобто, де вони, там і він. Що вони роблять, те й він робить. Бігати разом, не бігати разом. Стрільби він з ними. Але вже при першому спілкуванні капа давав зрозуміти, легко не буде. Познайомилася, звісно, спершу. Ну, по перше я був на нього злий, бо був він дуже вимогливий. Е, ну, потім, як з'ясувалось, не тільки для, для людей, де й для себе більше. Він казав, що ну хай роблять все, що роблю я. І то ніхто питання тоді не буде. Вимогливим Капа був не лише до солдатів, а й до себе. Але саме тому підготовка у нього була особливо цінною. Дві колони, полтарна, пострійте. Ви пара. Пара. Станьте сюди. Не треба, хватає. Я вірю в себе. Нормально? Так, так. Терпіть. Стота, міняйте, міняйте. Це і віджимання, і на кулаках було, і капання піска. Ну це багато що було. І ну, ну капа придивлявся до всіх. А я, якщо попав на <laughs> Дьогу, у нас був пер первоначальний тест купера. От ті люди, які купер не проходили, далі на полігон вже не їхали. Навіть на першому етапі там багато людей відсівалося. І я якраз попав вже в першому етапі до нього. Я ще не знав, хто Капа капає, що це ну, буде. Пізніше вже зрозумів до зброї, увага. Якщо людина ну, не впоралась, далі не йшло. І він до цього дуже-дуже був серйозним. тому що він, ми всі зараз, хто вже пройшов його школу, всі розуміємо, що навіть палка раз на рік не стріляє, тим більше зброя. Людина була головним сержантом бригади. Щоб займати таку посаду, по суті, це заступник командира бригади. По солдатському і сержантському складу. Ця людина повинна знати і вміти все. Якщо він йде до саперів, то він повинен знати інженерну саперну справу. Якщо він повинен йти дивитися, як його інструктора навчають солдат, то він повинен вміти бездоганно стріляти, знати про зброю практично все. Якщо це артилерія, він повинен знати артилерію. Тобто, це людина ну, багатограмна була, і людина постійно читала, постійно розвивалася в цьому напрямку, і людина відстоювала свій особовий склад до кінця. Для тоді ще командира бригади Хартія Ігора Оболенського капа був найближчим другом та побратимом. Саме з ним і створювали бригаду, яка тепер стала корпусом. Бригаду, яку не потрібно додатково рекламувати, бо показала свою ефективність і ставлення до солдатів. І це в тому числі заслуга капи. Це, взагалі, це як частина мене, та людина, яка завжди мене зупиняла. Коли я завжди ліз кудись не, не потрібно. він на мене постійно рав. Але він дивився: от уяви, я можу забути поїсти щось там на управлінні боєм, або він заходить, бере мене за руку, виводить, сідає в кабінеті, поки не поїзд, чай не випіш, ти отсюди не вийдеш. Говорю, Мені йди спать, я розмисляю. іди, йди дві години. Ти повинен бути типу, готовий до більшої роботи. І він це все контролював. Ось для чого повинен бути головний сержант. Ось для чого. Він це одне ціле з командиром. Він дивиться, щоб командир був готовий взяти на себе більше, але при цьому закривав всі питання. Він настільки був комунікабельний і відчував людей, що якщо він мені радив, кого куди призначити, а цього придивитися, а цього подумати, то я, я просто зрозумів, що мені просто треба йому довіряти, що ми всюди разом. Ти пам'ятаєш, що їсти, спати, ми останні, але разом. Так же саме і Хартія, як бригада зароджувалась. ми на полігоні разом. І всі командири, які були батальйонів, рот, ми їх вчили. Вони дивилися, що ми разом. Вони розуміли, що це та. Твоя права рука, яка завжди тобі там допоможе, підтримує, все зробить. Для нього формування е, хартії це не якісь е, ступінька в дальнішому кар'єрному рості. Це його зовсім не цікавило. Я знаю, шука ну, сьогодні. Він тут звільнят, без питань. Він ну в будь-який підрозділ піде, і там він буде корисним і потрібним. Але для нього було, якщо він за якусь справу брався то він його доводив, до, ну, як кажуть, до фініша. І якісь ці моменти, які йому не подобались, і він розумів, це чорні плями на цьому формуванні, він старався їх вирішити, поправити і внести якісь зміни. Це ж людина, яка е, працювала до кінця і на результат такий, який повинен бути, а не для якоїсь галочки чи ну, якихось поперцових звітів. Олександр користувався величезною повагою серед військових як в бригаді, так і за її межами. А хто не знав його, швидко розумів, з ким має справу. Він невисокий був. І е, я бачив, коли він розпочинав говорити, а потім частково переходити в крик. Людина з ростом метрів 90 опускалася до його рівня. Це було показово. Дружина Ольга каже, завжди могла покластися на чоловіка, і він не роздумуючи вирішував проблемні питання. Його приїзд був рідкістю, але тоді це запам'ятовували надовго. Це була та людина, яка для мене була стіною. Я знала, що він будь-якій ситуації, якщо щось в мене не виходить, що я з кимось став мене якісь були конфлікти в персоні на роботі. Він декілька разів приїжджав, бо я знала, що раптом то, Саша приїде, і все буде добре. Побратими кажуть, він і сам був дисциплінованим і вчив цьому інших. Так само вимагав порядку і чистоти. Там, де капа, там був порядок. І він приручив всіх, що ну порядок це ж перше, що треба в бойових діях. Якщо ти не знаєш, де у тебе що лежить, як ти можеш воювати. Це був зірець сержанта, багато чого від нього навчився яким треба бути сержантом, що має міти сержант, і, як кажуть гасло, в Збройних силах слідуй за мною роби, як я, а в Національній гвардії бачу шлях, веду за собою. Одеси такий капай був. Він був жорсткий, різкий, але він був надійний, міцний. На нього можна було покластися як на друга. І, відповідно, старалися ми також віддаватись так само, щоб його не підставити і коли потрібно, підтримати, допомогти. Но він створює об'єднував навколо себе людей. У мене є досвід, зайшов там до нас командир батальйону, і до нього він не побув, він не бачив зразка, він не зрозумів, що таке головний сержант. І мені прийшлося головним сержантом їхати до нього і проводити бесіди, розповідати і казати, мабуть, ти поживеш зі мною пару днів, ти побачиш, що таке головний сержант. Тому що офіцер заходить, це вже в званні підполковника, майора, а він не розуміє. Він думає, що головний сержант це, ну, вийде там за кабінет, почекає з офіцерами і поговорю. Ні. Він завжди рядом, він завжди чує, тому що він може підтвердити твої слова перед солдатами, перед сержантами. Ніяких нема там тайн від головного сержанта бригади або батальйону. Крім собаки, захоплень у Капи були фільми та серіали, і побратими знали, хто його улюблений герой. Він постійно дивився фільми, постійно нові. Він навіть собаку свою Кану назвав як одного з героїв фільму Mortal Kombat. В нього був улюблений серіал, із цього серіалу був улюблений герой. Це острі козирки. І там головний герой Томас Шелбі. Йому навіть хлопці, там на якісь свята, якщо це ну наче на день народження, дарували ці картузи. Йому навіть один, один побратим його подарував з собачками. І так Олександр 10 років віддавав усього себе, аби навчити тому, що знав інших. На жаль, під час виконання завдання у квітні 24-го року капа загинув. Те, що він встиг зробити за цей час, неможливо оцінити. Це була велика втрата. І це велика трагедія була. І мало того, знаєте, там ми людину втратили, однозначно там втратили, але він залишив по собі такий спадок, що хлопці працюють, хлопці пам'ятають, він створив кістяк. І цей кістяк працює, навчає молодий склад. Інструкторський. Да, інструкторський склад. На прощання з ним до його рідного Луцька приїхали його побратими і ті, хто ще вчора були його учнями, а сьогодні сержанти Хартії. Капа, який Найкращий! Капа, який Найкращий! Чую! Найкращий!» Це велика втрата для всього сержантського складу бригади. Це для цілої національної гвардії, для цілої України, тому що таких людей зараз дуже мало. І ну. Я сам кажу, сам проходив з ним. Скільки всього він навчив, скільки всього, що мало бути попереду, скільки планів. За 28 років своєї служби кращого сержанта я не бачив. Чорний день. Не тільки в нашому колективі, а й, й кажу, це масштаби дуже великі навіть в країні. Це загибель такого лідера, такого бійця сержанта. Дуже нас підкосило, Але, але, але. Але дякувати Богу, зібралися з силами і далі продовжуємо його справу. Ця людина була без фальші, ну зовсім. Він прямолінійний був, він тобі може в очі рубанути і так, все, що думає. Ну це щира, це не це зла. І це його щирость, це його енергія, ну це людина енергія. То він ну, у мене завжди залишиться там, де капа, Це, це рух, енергія. Це... Якісь зміни, ну я ж кажу. Такий е, рухаючий шарик, який постійно е, дає світло. Світло добре, яскраве і яке передається людям. Він, як і всі ми, мріяв про особисте родину, будинок і знову працювати із собаками, яких любив усе своє життя. До своїх собак е, і до моїх собак він відносився з, з усією душею. Ну, тобто, він їх дуже любив. Він дуже поважав якийсь їх, їх простір е, особистий. Це були мабуть, як діти для нього. Планували купити будинок і частково займатися перетримкою тварин. І він хотів казав мені, все, ми, ми купимо будинок. Ми зробимо там, от щоб було місце, де там е, собак перетримувати можна, і будемо так потрошки рухатись. Там будемо займатися кінологією. Машини що Купити. Він там обирав довго яку машину, так щоб, щоб все влізало. В нас п'ять е, собак е, тоді було. Тобто, дві його, е, дві моїх, і ще одна стара німецька вівчарка, яку я забрала з собою з Херсона. Планували одружитись. Якраз у нас дата була приблизно за місяць до того, як він загинув, Тобто трошки не встигли. Пам'ять про капу проводять кінологічні турніри. Якщо в з людина називають кубок і проводять, то людина чогось марта в цьому житті була. У рідному Луцьку йому присвятили мурал. Сквер поруч теж носитиме його ім'я. Побратими кажуть, цього все одно замало, аби висловити подяку герою, який віддав себе заради країни. Я горжусь тим, що я знайомий був з такими людьми, як Капа. На жаль, на жаль, що такі кращі бійці. Йдуть, вони би мали будувати ту державу, і багато чого би хорошого принесли б цій державі і правильно би її будували. Ну надіюся, пам'ять буде жити. Ми будемо старатися для того і продовжити його справу, щоб його, його праця не була даремною, щоб росли-росли нові сержанти, нові покоління. Це легенда національної гвардії. Наша держава розпочне існувати тоді, коли у нас буде пам'ять. Пам'ять про минуле покоління. Нам потрібно створювати свій пантеон героїв тут. А чому ми повинні віддавати данину минулому людям, які боролися за незалежність цієї держави, побратими хочуть встановити Олександру Ющенку пам'ятник у Холодному Яру на Черкащині, аби берегти пам'ять про своїх, про найкращих, 29 червня цього року? Йому виповнилось би 38 років. В нього залишився син від першого шлюбу і мрії, яких так і не встиг здійснити.